19 січня за церковним календарем ми святкуємо третє із зимових свят – Хрещення Господнє.
Господь наш Ісус Христос прийняв хрещення у 30-річному віці перед початком своєї проповідницької діяльності. Іоанн здійснював над людьми обряд покаяння, і Христос, оскільки був безгрішним, не мав у ньому потреби, але хрестився, бажаючи показати, що усяке діло, навіть таке велике, як спасіння людства, необхідно творити зі смиренням. Так годиться нам виповнити всю правду, сказав Спаситель Іоанну Хрестителю, коли той хотів перешкодити йому. Коли Христос вийшов із Йорданської води, пише апостол і євангеліст Матфей, розкрилося небо і побачили люди Духа Божого, що спускався як голуб і сходив на Ісуса. І ось голос почувся із неба: «Це Син мій улюблений, у ньому моє благовоління». Традиція відзначати хрещення Господнє остаточно сформувалася у християнській церкві у II столітті. У IV вона набула масового характеру. Спочатку цього дня християни згадували дві події – Різдво і хрещення. Тому друга назва свята – Богоявлення – повністю відповідала суті події – і явленню Трійці на Йордані, і пришестю Сина Божого на землю у людській подобі. Лише з IV століття ці свята стали відзначатися окремо. За церковним уставом богослужіння на хрещення Господнє схоже на різдвяне, як і на Різдво духовенство облачається в біле, символ божественного нетворного світла. Після літургії звершується велике освячення води. На Русі здавна існує традиція освячувати воду у водоймищах – річках, джерелах, озерах, ставках. Кліматичні особливості зумовили і свої звичаї. Поряд із ополонками, вирубаними для освячення води, роблять крижані хрести. Після обряду усі бажаючі можуть скупатися. Святу богоявленську воду православні християни приносять додому, окроплюють нею житло та подвір'я і зберігають протягом усього року. Завдяки традиції освячувати воду у водоймищах, щороку 19 січня святою водою в буквальному розумінні омивається вся наша земля.